Росіяни застосовують хімічну зброю проти бійців Зе Ес У, які утримують плацдарм на лівому березі Дніпра. Про навмисне використання забороненої зброї заявили самі солдати армії Р Ф із вісімсот десятої бригади морської піхоти Чорноморського флоту. Таким чином, росіяни відкрито зізналися у явному порушенні Конвенції про хімічну зброю, учасником якої є Росія, пише Інститут вивчення війни. Сам газ, який нібито застосовують солдати вісімсот десятої бригади, не є смертельним. Проте він робить українських військових беззахисними перед розстрілом з іншої зброї. Російські морпіхи пишуть, що пускають у хід хімзброю проти українських сил у Кринках на лівому березі Дніпра недалеко від Херсона. Гранати зі слізогінним газом скидають із безпілотників на українські позиції, щоб вивести бійців із їхніх укріплень. А після цього обстрілюють їх із різних видів зброї.
Була успішно випробувана і застосована тактика скидання з дронів гранат на позиції противника з метою викурити їх з укріплених позицій з подальшим впливом на них комбінованих засобів ураження.
В Інституті вивчення війни наголосили, що як доказ росіяни опублікували кадри, написали, що це і є влучання К п'ятдесят один по українській позиції, ймовірно, у Кринках. Чи варто говорити, що аерозольні гранати К п'ятдесят один наповнені різновидом сльозогінного газу, який використовується для боротьби з масовими заворушеннями? Конвенція про хімічну зброю забороняє його використовувати як метод ведення війни, а Росія є державою-учасницею цієї угоди з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Втім, найсумніше, що морпіхи Р Ф називають застосування хімічної зброї проти Зе Ес У, цитую, зміною тактики, яка нібито нарешті веде до успіху.
Вперше за весь час перебування нашої бригади на цих вогневих рубежах при звільненні даного оперативного плацдарму намітився тактичний успіх.
Крім того, вісімсот десята бригада закликає інші підрозділи армії Р Ф брати з них приклад. Тим часом аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що російські війська вже використовували гранати К п'ятдесят один проти українських позицій у Донецькій області у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Але є один нюанс. Зараз усі висновки Інституту вивчення війни про використання росіянами хімічної зброї ґрунтуються лише на інформації від вісімсот десятої бригади морської піхоти Чорноморського флоту, яка поширила це на своїх ресурсах. І постає питання, з якою метою так відкрито афішується інформація, яку, по суті, розголошувати було б не варто. Можливо, таким чином намагаються психологічно вплинути на солдатів Зе Ес У. Спікер Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк каже, що в Україні офіційних підтверджень використання росіянами хімзброї на Херсонщині немає.
Поэтому не исключено, что это информационный вброс, которым э, пытаются запугать дистанционно наши подразделения о том, что будет использовано или уже применяется химическое оружие Мы тщательно подходим к опубликованию, опубликованию информации, и все то, что мы подаем в публичное пространство, тщательно проверяем.
У той же час інформація з приводу всього, що відбувається на фронті, ретельно перевіряється. І як тільки будуть зафіксовані подібні факти застосування хімзброї росіянами, це буде оприлюднено. І не тільки в Україні, а й у всьому світі, каже Наталя Гуменюк.
Это действительно нарушение конвенции злостное, это действительно основа для рассмотрения в международном трибунале.
Щодо історії вісімсот десятої бригади морської піхоти Чорноморського флоту, яка вихваляється використанням забороненої зброї проти Зе Ес У, раніше в Інституті вивчення війни розповідали, що українські солдати фактично знищили цю бригаду морпіхів під час контрнаступу на Запоріжжі. Йшлося саме про вісімсот десяту О Б Р М П, яка неодноразово зазнавала втрат, але військове командування Р Ф продовжувало відновлювати цей підрозділ. До речі, саме по вісімсот десятій бригаді Р Ф було завдано удару під час святкування Дня ракетних військ та артилерії дев'ятнадцятого листопада в селі Кумачове Донецької області. Тоді Зе Ес У вдарили по будівлі місцевої концертної зали. Командир групи аеророзвідки Птахи Мадяра Роберт Бровді заявляв про двадцять п'ять загиблих військових Р Ф і більше сотні поранених. Також у результаті удару загинула російська актриса. Український військовий із позивним «Мадяр» тоді назвав атаку відплатою за російський ракетний удар по бійцях сто двадцять восьмої окремої гірничо-штурмової бригади під час нагородження у Запорізькій області. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.